Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Донеччині. Найвища активність ворога відмічається на Бахмутському, Лиманському та Авдіївському напрямках. Ніч в Соледарі була гарячою, тривали бої. Ворог підтримує високу інтенсивність наступу, повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. В Авдіївці та Благодатному, що на Донеччині, внаслідок ворожих обстрілів загинуло двоє людей. У Соледарі та Кліївщині ще двоє людей отримали поранення. Про це повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. Постраждали люди і на Харківщині.
У Куп'янську внаслідок ворожих обстрілів пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок, приватні будинки та господарчі споруди. Поранення отримав 75-річний чоловік, госпіталізований в стані середньої тяжкості. У Дворічній Куп'янського району був поранений чоловік 68 років, стан середньої тяжкості.
Тим часом у Маріуполі окупанти зносять дитячі садки, школи та будинки дитячої та юнацької творчості, які неодноразово обіцяли відремонтувати. Про це повідомив заступник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Про це свідчить перелік об'єктів, затверджених на знесення.
Така вона правда та реальність. Русня тихо нищить все навколо, сором'язливо замовчуючи. Окрім огидної брехні, тут є ще один важливий момент. Саме так ваш будинок може раптово віднесений для знесення, а ви не дізнаєтесь, тому що Іващенко та Пушилін роблять все потайки.
Російські окупанти продовжують грабувати місцеве населення на території тимчасово окупованої Херсонщини. В одному з населених пунктів Каховського району рашисти оголосили інвентаризацію всього майна приватних підприємств з подальшою так званою націоналізацією. Також росіяни посилили тиск на тих, хто відмовляється з ними співпрацювати. Для залякування окупанти здійснюють побудинкові обходи. Тим часом наші захисники продовжують нищити ворога на всіх напрямках.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 16 ударів по районах зосередження противника, а також 5 ударів по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. В той же час наші захисники збили ворожий літак Су-25 та безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10».
Українські підрозділи ракетних військ і артилерії, в свою чергу, уразили 3 пункти управління, 12 районів зосередження живої сили та військової техніки противника, ворожий зенітний ракетний комплекс С-300, 3 склади боєприпасів, а також 3 інших важливих об'єкти окупантів.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. За останню добу від вогню загарбників постраждали близько двох десятків населених пунктів регіону. Під час обстрілу Гуляйполя в декількох будинках сталося займання. Ворожим вогнем зруйновано майно та оселі містян. Під час збройної атаки загинула 73-річна місцева жителька. Загалом за добу в поліції зареєстровано близько 30 повідомлень про руйнування.
На Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Времівка і Вільне Поле на Донеччині та Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Червоне, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Оріхів і Кам'янське Запорізької області.
За даними Генштабу, в окремих населених пунктах Мелітопольського району рашисти проводять фільтраційні заходи. Під час перевірки особливу увагу окупанти приділяють телефонам, шукають підтвердження співробітництва з силами оборони України. Як розповідає міський голова Мелітополя, зі вчорашнього дня рашисти почали карати українців за те, що в них на телефонах встановлений застосунок «Дія». Тому Іван Федоров закликає місцевих жителів бути уважними.
Ми закликаємо наших мешканців <clears throat> використовувати всю таку чистоту і бути готовими в будь-яку хвилину бути до фільтрації. Тому треба чистити телефони, треба дивитися, щоб не було жодних провокаційних листівок в тебе в будівлі, тому що зазвичай рашисти можуть і прийти, і підкинути ці листівки, а потім показати в себе в пропагандистських матеріалах на своєму телебаченні. Тому мають бути вкрай уважними та обережними на тимчасово окупованій території.
Такі фільтраційні заходи найчастіше відбуваються в тимчасово окупованих Пологах, Мелітополі та Токмаку. Найлегше покарання, що може бути за порушення – це депортація. Людину вивозять на останній блокпост в Василівці і змушують йти пішки до Запоріжжя. Як каже міський голова Мелітополя, це важко, однак це найкращий варіант, бо людина зберігає життя та опиняється на території вільної України.
Найгірше – це, звичайно, полон, це тортури. Щонайменше 5 катівень наразі розташовані в тимчасово окупованому Мелітополі. Найближчими днями ми чули про те, що вже 2 спецСІЗО розташовано на території тимчасово окупованого Криму для спецпризначенців полонених. Тому це, на жаль, жах і це тортури, які чинять рашисти проти нашого народу.
У Запоріжжі комунальники відновили переважну більшість будинків, що зазнали руйнувань від російських ракет 12 січня. У понад 30 оселях на трьох вулицях повибивало вікна та двері, а за кілька годин після вибуху на місці вже працювали відповідні служби. За 2 дні роботи вони закрили всі вікна та двері листами ОСБ, замінили шифер, що розбили уламки, і подали світло в деякі будинки. Також відновили опалення. Максимум за тиждень комунальники планують відремонтувати всі оселі, що постраждали від вибухової хвилі.
Мы работаем на трех улицах сейчас. Театральная, основная, электрическая. Да? Здесь надо ремонтировать более 20 домов. Ну, даже где-то 30, наверное. 11 мы уже окна позакрывали. Людям тепло, хорошо, да. 4 дома отремонтировали, сегодня 5 ремонтируем по кровле. Да. Дальше будем по ходу ремонтировать остальные дома.
Зараз ми працюємо на вулиці Основна, в даному випадку на вулиці 7. Зараз я зробив вже електрику. Та на будинок 7 та на будинку 5 хлопці зробили опалення. Нам залишилося ще 3 будинки зробити, але сьогодні ми це маємо зробити, ми це зробимо.
Повідомлено про підозру. Троє зловмисників отримали від цивільних осіб близько півмільйона гривень неправомірної вигоди. Вони організовували швидке проходження перевірочних заходів, оформлення дозвільних документів та безперешкодний виїзд на тимчасово окуповану територію України. Затримали їх ще наприкінці серпня на гарячому в момент отримання хабаря у сумі 13 тисяч 200 доларів США та 50 тисяч гривень від 12 осіб. Схему організували 35-річний запоріжець, його дружина та знайомий. За місцем їх мешкання вилучили майже 70 тисяч доларів США, 7650 євро, 50 тисяч гривень та чорнові записи. Також у фігурантів знайшли списки осіб, які вже виїхали або тільки планують, із зазначеними сумами та позначок щодо сплати хабаря. Нині їм оголошено підозру щодо 11 епізодів. Фігуранти перебувають під вартою. Затриманим загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Рятувальники провели навчання для співробітників управління патрульної поліції. Мета – удосконалити та навчити алгоритмам дій при надзвичайних ситуаціях різного характеру. Фахівці ДСНС розповіли про організацію пожежної безпеки в службових приміщеннях, правила евакуації та дії, щоб не допустити розповсюдження вогню до прибуття рятувальних підрозділів. Зокрема, наголосили на важливості використання засобів індивідуального захисту органів дихання під час надзвичайних подій різного характеру. На практиці поліцейські відпрацювали гасіння вогню за допомогою вогнегасників.
На території управління патрульної поліції було проведено заняття щодо гасіння умовної пожежі, а саме противню з горючою рідиною. Патрульні справились з поставленою задачею, полум'я було потушено.
У Запоріжжі викрили злочинну групу, що займалася розповсюдженням метамфетаміну. За даними слідства, 28-річна запоріжанка разом з трьома поплічниками протягом минулого року продавали наркотики. Товар збували переважно місцевим наркозалежним. Під час обшуків машини та помешкання фігурантів справи правоохоронцями виявлено та вилучено готові до продажу зіп-пакети з метамфетаміном, чорнові записи, електронні ваги, гроші та інші речові докази. Наразі усі підозрювані затримані, двох з них суд взяв під варту, питання запобіжного заходу щодо інших вирішується. Усім фігурантам повідомлено про підозру у незаконному збуті психотропних речовин. Кілька століть в одній кімнаті у 103-й Запорізькій гімназії з 2004 року працює шкільний музей, де зберігаються найоригінальніші речі з історії України. Зокрема, бойові прапори, підписані військовими, які нині боронять нас із вами. Екскурсію шкільним музеєм провели для наших журналістів.
Уже майже 10 років поспіль в одній з гімназій міста працює історико-краєзнавчий музей «Пам'ять серця». Гордістю колекції тут називають бойові прапори, які передали до школи українські захисники.
Однією з найбільш поширених форм роботи нашого музею – це організація та проведення зустріч. Організація та проведення зустрічі з ветеранами праці, війни, учасниками бойових дій, відомими людьми нашого міста.
Цей музей не можна назвати класичним, бо його експонати вчителі активно використовують на уроках. А розпочалась колекція з державного прапора, який пошили учениці школи.
Першим експонатом нашого музею, коли було прийнято рішення про те, що будемо відкривати музей, це був прапор, перший державний прапор, який пошили учениці нашої школи в 1991 році. А прапор потім приймав участь в багатьох заходах, як і в школі, так а хлопці, наприклад, брали його на матчі нашого футбольного клубу «Металург».
У музеї можна побачити кілька тематичних локацій – від куточка, присвяченому сучасній війні, до середньовіччя. Зокрема, тут є й артефакти, які після наукової експедиції привезли сюди із кам'яної могили, що під Мелітополем. Так керівництво закладу не тільки долучає школярів до історії рідного краю, а ще й посилює патріотичне виховання молоді.
Наприклад, до Дня захисників України ми приймали участь у онлайн-челенджі «Мій внесок в перемогу». Наші учні знімали, монтували відео і показували, як саме вони наближають нас до перемоги. На моїх уроках історії ми проводимо тематичні бесіди, присвячені героїзму наших захисників. Увіковічуємо їхню пам'ять.
Пані Ірина говорить, що нині молодь почала більше вивчати історію рідної України, а такі заходи на уроках та в музеї сприятимуть учнівській зацікавленості. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Відома запорізька художниця Наталія Коробова перетворила військові каски на арт-об'єкт. Наприкінці минулого року мисткиня розписала дві каски на Різдво та каски Різдво та Всесвіт України. Для роботи Наталії знадобилось близько 2 тижнів. Розповідає, що розмальовує акриловими фарбами. Спочатку вигадує ідею, а потім одразу починає творити, домислюючи деталі вже в процесі. Своєю каскою Різдво художниця хотіла показати містичність цього свята та народження чогось чистого та нового. На ній зображене засніжене село, де люди зустрічають народження Христа.
Хотелось показать это все, именно украинскую традицию церкви, семьи, принятие Бога, принятие веры, принятие Украины. Потому что все, что происходило эти 30 лет, это просто дорога к этому единению. Но она очень трудная была, очень трудная. И сейчас, надеюсь, это произойдет.
У казці «Всесвіт України» художниця зобразила ідеалістичну Україну. Там є сонячне село, де люди збирають врожай пшениці, щасливі хлопець та дівчина у вишневому садку, за якими спостерігають янголята. А зверху на казці намальована трипільська зірка. Зараз ці витвори мистецтва перебувають в Києві. Наталія розповідає, що дуже хотіла доправити їх у Лондон, аби виставити разом з іншими своїми казками на аукціоні. Однак художниця не встигла цього зробити, тому доробки продаватимуть через інтернет.
И мы очень хотим и надеемся, что это будет продано, и мы сможем деньги потратить на нужды или госпиталя, или протезирование. Ну, в общем, будем уже думать, что или военных, сейчас там большие тоже потребности во всем.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.